Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хаос з преміями для військових. Як це вирішити, пише журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Мобілізація вимагає чітко розуміти свої можливості, бо грошей та людей завжди не вистачає. Потрібно визначати пріоритети та концентрувати ресурси в першу чергу саме там. Ми не можемо фінансувати все. У нас важкі втрати економіки, понад мільйон людей на війні, сім-вісім мільйонів біженців, еміграція. Ми не можемо виконувати всі соціальні зобов'язання, усі старі пільги і усі нові пільги, які влада з переляку прийняла в дві тисячі двадцять другому, оскільки до війни не готувалась. Тепер у нас масштабне недофінансування по всіх статтях. Очевидно, що ми самі себе такою управлінкою гальмуємо та послабляємо, і грошей не вистачає не тільки на людей, але й на дрони, снаряди та міни. Нам треба оборонне планування, яке відповідає новим реаліям, визначення пріоритетів, на які ресурси виділяються, навіть якщо не дофінансовуються інші обов'язкові витрати. Основний пріоритет – грошове забезпечення людей, які беруть участь у циклах знищення противника, засоби ураження та озброєння, ремонт озброєння, бойова підготовка. Нам потрібен військовий бюджет, який відповідає стратегії перемоги. Без визначення пріоритетів оборонного планування, без концентрації ресурсів профінансувати усі інші потреби, усі соціальні зобов'язання просто неможливо. Зараз такого планування нема, тому люди, які ведуть вогонь та знищують ворога, беруть трофеї, несуть втрати товаришів, на деяких ділянках фронту не отримують премії за участь у бойових діях. Через відсутність зрозумілого фінансового плану не тільки не вистачає грошей для когось, але й порушується справедливість та логіка бойового застосування людей. Верховний головнокомандувач та міністр оборони повинні взяти на себе відповідальність та визнати, що на все грошей немає, і навіть на утримання усіх людей у формі грошей нема у тих обсягах, які визначили, і пояснити логіку, видати нові розумно обґрунтовані правила, які будуть працювати на тих, хто дає результат у війні. А оці ігри, коли ухвалюють закон, а потім шукають цапа відбувайла, щоб заблокувати закон та перекласти на нього відповідальність президента та міністра оборони, виглядають безпорадно та некомпетентно. Звичайно, чітке планування військового бюджету почне викликати тоді і наступні питання: наскільки обґрунтовано виділяються великі кошти на утримання влади, мільярди на піар слуг народу у телемарафоні, будівельних проєктів, в чию кишеню йдуть хабарі від схем блокування податкових накладних та відшкодування П Д В, контрабанди, але для державного бюджету такі відповіді також гостро потрібні. Економити влада має починати з самої себе. Нам треба створити оборонне планування, відштовхуючись від нових визначених пріоритетів, а не від старого популізму. Зазначимо, два дні тому Олексій Гончаренко написав наступне: терміново. Єрмак заблокував виплату тридцять тисяч гривень. Пояснюю, до Ради надійшла постанова вісім три один два П, яка по суті блокує вчорашнє ухвалення рішення про повернення тридцять тисяч військовим.
Ініціатором став депутат, обраний від «Голосу» Володимир Цабаль. Але, як ви пам'ятаєте, у «Голосі» стався розкол, і більшу частину депутатів просто купив Офіс президента і Андрій Єрмак. Тепер вони виконують все, що він їм скаже. Пояснюю, що відбулось. Офіс президента відмовляється повертати нашим військовим гроші, а тому вони вирішили заблокувати вчорашнє рішення Ради через свого ручного депутата і не від «Слуги народу». Чому? Щоб не було критики «Слуги» Зеленського. Тепер декілька тижнів до наступного засідання Ради цей закон не може підписати спікер Стефанчук, поки не відбудеться розгляд цієї постанови. І якщо її провалять, то тільки тоді Стефанчук зможе підписати ухвалений законопроект, а далі вже підпис Зеленського. Це тупо ницість, ну і безпринципність. Лють. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.